Я знаходжуся біля ірпінського ліцею інноваційних технологій у свято науки тут день відкритих дверей. Тож ласкаво просимо віліт. Це сучасний навчальний заклад для школярів 7-11 класів. Тут їх навчають за оксфордською методикою. Аналогів еліту в Україні немає. Познайомитися з ліцеєм та його викладачами у день відкритих дверей. Прийшли багато гостей. Батьки та їхні діти мали змогу не лише почути, а й цілком поринути у цікавий навчальний процес. Ми вже маємо досвід учоби в еліті, тому що мене старша донька тут навчається. Ми дуже задоволені, як викладачами, так і той. Системою організації процесу учбового. Наша дитина захотіла саме сюди поступати з іншої школи, бо на її сподівання тут буде кращий рівень знань. У навчальних аудиторіях дітей вражали дослідами, інноваціями та перспективами. Кожен із них чітко розуміє, чого прагне від навчання в іліті. Я дуже хочу розвиватися в темі IT, писати скрипти там в джаві, наприклад, ось такого якось плана. Тут є дуже класно розвинета англійська мова і підготовка до Кембриджу, яка дуже мені допоможе в майбутньому житті. Надзвичайно багато заявок на вступ. А ми набираємо два сьоми класи, два восьми класи і орієнтовно, скільки в нас там місць буде вільних 9, 10, 11. Але вже зараз ми розуміємо, що місць на всіх не вистачить, тому ми проведемо вступне випробування 9 червня. І з результатами цих тестів діти будуть знати, чи зараховані вони до еліту чи ні. Цього ж дня Віліт завітав голова благодійного фонду Леруа Мерлен Солідарність, директор Французького інституту в Україні, колишній аташе з питань культури Матє Арден. Він поділився з ліцеїстами власними порадами, як стати лідером. Він казав: є місія, а є ціль. Місія це те, що ти даєш, а ціль це те, що ти приймаєш задавали просі, і в процесі і ставили запитання і у процесі мого виступу, і у кінці. Я розумію, що їм було цікаво, і що вони хочуть стати потужними цікавими лідерами. Це потрібно обов'язково. Це потрібно Україні. Звісно, зазначив голова благодійного фонду Лора Мерлен Солідарність Матьє Арден. Нагадаємо, благодійний фонд Ларуа Мерлен Солідарність ще й з минулого року активно допомагає будівельними матеріалами місту Герою Ірпаню. Наразі у співпраці з цим фондом завершують відновлення ЖК Сенергія 2. Дуже знаково, що саме він сьогодні був наших молодих ірпінчан, які послухали його історію з перших вуст. В Ірпіні дуже багато є. Приїжджає знакових людей і вони готові до співпраці в такому напрямку і в такому руслі.